Яка носить цю обіду в своєму серці, вона не може бути щасливою, радісною. Тому я сьогодні хочу якби допомогти вам, щоб ви були щасливими і радісними. Для цього не треба пускати обіду в своє серце. Або якщо воно вже є там в серці, вас обідали, то треба від цього звільнитися. Чуєте? Біблія повна прикладів, коли люди Божі обіжалися. Обіжалися один на одного, обіжалися на Бога. У нас таке життя, нас будуть обіжати. І ми нічого з цим не поробимо. Ми не можемо заборонити людям, щоб вони нас не обіжали. Взагалі, з яких пір людина обіжається? Напевно, з самого, самого дитинства, да? Ще розмовляти не може, а вже обіжається, да? І до яких пір людина обіжається? До смерті. І іноді люди носять обіди в своєму серці із дитинства аж до дня своєї смерті. Вони пам'ятають, як їх обідали ще в школі, в дитинстві, і вони ці обіди збирають, збирають, збирають. Кожний рік обіжають вас, правда? І кожного року ці обіди додаються, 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 і людина, вона під таким тягарем живе. І коли вона починає вспоминати, хто її обідив, і як це було, підкатує гнів, людина падає в депресію, ну, дуже себе некомфортно почуває. Тому треба позбавитись від обіди. Що ви робите, коли вас обіжають? Що ви робите? Плачете, так? Люди по-різному обіжаються, да? Реакція у людей буває по-різному. Хтось плаче, сльози, соплі, крик, гнів, вибігають, дверами хлопають. А деякі просто надуваються, надуваються, надулись, закрили уста і мовчать. День, два, три. І показують, що з ними поступили несправедливо. Да?
Е, чому діти обіжаються? Іноді обіда виникає із-за того, що дитина не отримала те, що хотіла. У нас колись привезли ось допомогу, і була машинка. І якийсь хлопчик взяв, ну одна красива велика машинка. А другий хлопчик побачив і, і почав плакати. Він обідився, що цю машинку взяв хтось, а не він. І ви знаєте, він так гірко плакав. І вже всі поприбігали, вже його жаліють. І знаєте, вже хочеться сказати тому хлопчику, віддай йому машинку, аби він тільки не плакав. А іноді так і трапляється. Дома, в сім'ї, коли дитина плаче, і її хтось обідив, то ви на, на чиїй стороні? Кого обідили? Чи того, хто обідив? Кого обідили? Да. І ось цей хлопчик плаче, бо його обідили. Ту машинку, яку він хотів, йому вона не досталась. І що робить? Треба забрати машинку у того хлопчика і віддати цьому. Бо цей плаче, да? Друзі, не завжди обіжена сторона права. Іноді це маніпуляція. І з дитинства діти знають, якщо вони плачуть, цій дитині дадуть увагу, е- постараються задовольнити її всі вимоги, все, що вона хоче, аби вона тільки не плакала. І ця дитинка виростає, виростає, йде в школу, виходить замуж, доросла, і вона сьогодні каже своєму чоловіку, а я на тебе обідалась. Все, чоловік вже коло неї бігає, а що не так? От поки мені там не купиш, не зробиш і так далі. Вона починає маніпулювати своїм чоловіком. Іноді люди приходять до церкви і те саме. Що маленька дитина, що дорослі люди. Вони розуміють, якщо вони обідались, всі будуть її жаліти, всі будуть співчувати і будуть старатися зробити так, як ця людина хоче. Бо вона ж обідалась. Розумієте? Але що говорить Біблія? Я хочу показати одну історію в Біблії. Це записано і книга Іони. Давайте відкриємо. Книга пророка Іони. Четвертий розділ.
І Іона або Йона. Це чоловік, який був в чрево кита три дні. Чули таку історію? Там була Ніневія, грішники жили, страшні люди, грішили. І Бог сказав, що він їх знищить, якщо не покаються. І Іона прийшов, три дні проповідував, а потім чекав, що огонь Божий зійде з неба і спалить всіх грішників за їхні гріхи і беззаконня. Але люди покаялись. <laughs> І Бог їх помилував. І Іона дуже розстроївся, бо він очікував, що Бог спалить цих грішних людей за їхні гріхи. А Бог взяв та й не спалив. І ми читаємо цю історію. Одна із обід, послухайте, чого люди обіжаються? Те, що вони очікували, не здійснилося. Ну, наприклад, ви очікували, що вас запросять на якусь вечоринку, на день народження, на весілля, а вас не запросили. І ви вже обідались, правда? Ви ж надіялись, що ваша подружка або друг, він обов'язково вас запросить. Ви вже й рубашку купили нову. А він взяв та й не запросив. Тобто ви очікуєте чогось, а воно не збувається. І людина розстроєна, обідалась. І ось Бог звертається до Іони. І сказав Бог Іоні: невже так сильно засмутився? В другому перекладі обідився. Ти через рослину. Він сказав, дуже засмутився, навіть до смерті. Там була така історія, що Бог виростив рослину, і він в тіні її сидів. А потім Бог зробив так, що ця рослина засохла. Він каже, я так обідився аж до смерті, вже жити не хочу. Отак людина може обідитися сильно. Він сказав, дуже засмутився навіть до смерті. Тоді сказав Господь, ти шкодуєш за рослиною, над якою ти не трудився, і якої не вирощував, яка в одну ніч виросла і в одну ж ніч і пропала. Чи мені не пожаліти Ніневії, міста великого, у якому понад сто двадцять тисяч чоловік, які не вміють відрізнити правої руки від лівої, і безліч худоби. Амінь.
І ось Господь знає, чого обідився Іона. Він хотів, щоб це місто, це дуже велике місто, сто двадцять тисяч тільки дітей там було, маленьких. А, а Іона хотів, щоб Господь звів вогонь і спалив це місто. А Господь каже, я їх помилував, бо вони покаялись. Друзі, запам'ятайте, Бог не буде плясати під вашу дудку. І не буде робити те, що ви хочете. Бог буде робити те, що хоче Він. Обіжайтесь на Бога, не обіжайтесь. Якщо ви обіжаєтесь, то ви вредите в першу очередь собі. Людина, яка обіжається, обрікає себе на страждання, болі, на депресію. Людина така приваблює, притягує до себе страшні хвороби, такі як навіть рак. Людина, яка обіжається і носить обіду в собі. Вона обрікає себе на хвороби, на страждання, на болі. Вона не може бути щасливою і жити повноцінним життям. Тому кожен раз, коли ви хочете на когось обідитись, обідили вас заслужено, незаслужено, нема різниці. Якщо ви збираєтесь на когось обідитись, пам'ятайте це, ви обрікаєте себе на нещастя, на страждання і боль. І люди не будуть плясати під вашу дудку. Люди не будуть виконувати те, що ви хочете і що ви очікуєте від них. Вони будуть робити те, що вони вважають правильним. Обіжайтеся, не обіжайтеся. Я знаю, що багато людей вони обіжаються. Тому що так не зробили, як вони хотіли. Я вам скажу, що обіжатися чи не обіжатися – це твій вибір. Сьогодні, вставши зранку, ви всі могли обідатись на когось. Навіть на мене, доброго пастиря. Що, могли обідатись? У нас є член церкви, одна сестра. Я буду розказувати те, що я переживаю в своєму житті. Вона дуже рідко відвідує церкву. І ось один раз вона появилася в церкві, слава Богу, було богослужіння, якесь свято велике. Потім знову вона пропала. Ну, я взяв продуктовий набор, поїхав, думаю, провідаю сестру в Господі. Провідав, кажу, чого ви не ходите? Ну, вона каже, я на вас обідалась.
Кажу, чого? Бо я думала, я стільки вже не була в церкві, приїду, пастир мене побачить, прийде, поздоровкається зі мною за руку. А пастир прийшов, сказав, слава Богу, і пішов. Все, я вже обіділась. Друзі, з ким я сьогодні за руку не поздоровкався? Ви вже маєте право обіжатися на мене. Бо ви собі думали, що пастир прийде, поздоровкається. Розумієте? Обіжатися. У нас завжди ми можемо знайти причину. Якщо ми не знайдемо, дьявол нам її покаже. Бо за всім цим стоїть дьявол. Обіда, вона руйнує відношення з Богом і один з одним. Якщо людина обідалась на когось, все. Відношення зіпсовані, вони зруйновані. А дьявол, він прийшов руйнувати. Це Бог збудовує, а дьявол руйнує. Тому кожен раз, коли ви на когось обіжаєтесь, ви виконуєте роботу дьявола, його волю виконуєте. Запам'ятайте це, коли вас обіжають, треба навчитися не приймати обіду. Ви на всіх людей обіжаєтесь, коли вас обіжають? Ні, на кого ви не обіжаєтесь, хто вас обіжає? Є такі люди, які вас обіжають, а ви на них не обіжаєтесь. Є? Хто? Хто ці люди? Хто? На роботі? І ви на них не обіжаєтесь?
Це наша сім'я.
<laughs> Ваша сім'я. Вас обіжають, а ви на них не обіжаєтесь. А чого ви на них не обіжаєтесь? Ага, любов до них покриває всі обіди, да? Ви знаєте, я ще не обіжаюсь на людей больних. Є люди, знаєте, ну ті такі, ну, е, вони застряли в розвитті. Вроді доросла, а як дитина, да? Є такі, такі хворі. І якщо вони нас обіжають, ну ми до них снисходительні, правильно? Ми дивимося, ну як обіжатися, як ця людина хвора? Я вам скажу, здорових людей нема. От дядя Толя каже, тільки він здоровий. Всі люди хворі. У когось болить душа, у когось болить тіло, у когось тяжке дитинство, у когось коляска була без тормозів.
Ми не знаємо, які труднощі проходить людина в даний час. Може, в неї в сім'ї велика проблема. І вона, знаєте, їй... Ми не знаємо, чим живе сьогодні людина, які вона проходить випробовування, і вона вас обідила. Тому, друзі, не треба обіжатись на людей. Ніколи. Не допускайте обіду в своє серце. А якщо вона там уже появ... ну, осіла, і ця обіда мучить вас, вам треба звільнитися. Що це значить? Треба простити людину. Людина вас обидила, а ви маєте її простити. Амінь?
Амінь.
Одного разу прийшли ученики до Ісуса і кажуть, а скільки раз? Скільки раз прощати на день? Знаєте, що сказав Ісус? Дуже сімдесят на сімдесят, каже, помнож, оце стільки раз. Згрішили про тебе, ти прости. Згрішили, прости. Тобто тебе обідили, ти маєш простити. Знову обідили, знову прости. Обідили, прости, обідили, прости. Це такий образ життя наш, друзі. І ми від цього нікуди не уйдемо. Ще раз послухайте. Тебе обідили, ти маєш простити. Взагалі прощення – це такий акт милосердя. Наприклад, я до цього хлопчика був добрим, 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 а він мене взяв і обідив. А я маю його простити. Він не заслуговує на моє прощення, але я його прощаю. І Бог сказав, будьте милосердними один до одного, як Бог до вас милосердний. Як Бог вас простив, так і ви прощайте людей. Не ставте ніякі умови. Іноді каже віруюча людина, ну я б простив би, якби вона слізно покаялась. А чи можна простити людину, яка в тебе не просить прощення? Можна чи не можна?
Можна.